Здається, друзі можуть помітити сигнали небезпеки, які ми не бачимо, навіть якщо вони прямо перед нами. Ігор працював у нашому класі, і він подобався моїй подрузі Марії. Він був старшим, набагато старшим. І, здавалося, вона подобалась йому теж. Саме це змусило мене хвилюватися. Зазвичай я тримаю все в собі, але те, що я побачила, як її підловили, мене трохи збентежило. Отже, ти ніби зустрічаєшся з Ігорем зараз? Пш, ми просто тусуємось у школі. І в школі, і після школи, і в ваших повідомленнях. Ого, ти же заздриш? Mm, бо насправді захоплювалась ним, і я не знала, як сказати, наскільки змушувала мене нервувати ця ситуація. Він просто звучить трохи дивно для хлопця його віку. Він просто хлопець, добре? Я йому подобаюсь. Це він? Просить більше оголених фото? Ах, хіба ми не збираємось вчитися для цього тесту? Ти вчишся. Я збираюсь отримати відміну в будь-якому випадку.
Аго, красуне.
І я подумала, добре, мені все одно. Нехай її використовує цей жахливий асистент вчителя. Він поводиться, ніби йому двадцять, та постійно пише їй.
Справді? О, цей хлопець збочинець.
А, це огидно і незаконно. Не знаю, як вона цього не бачить.
Важко зрозуміти, коли це ти.
Ну, це не моя робота займатися її справами.
Одного разу на вечірці я бачив налякану дівчину на дивані з хлопцем. Він цілував її, а вона ніби застигла в паніці, ніби шукала допомоги, розумієш? А всі просто дивились в інший бік. І я теж. Це було заплутано, і, чесно кажучи, я все ще думаю про це. Чи не хотіла б ти, щоб хтось втрутився у твої справи, щоб допомогти?
Я вирішила, що маю показати Марії, що відбувається. Але раптом вона почала ігнорувати мене. Насправді мене хвилювало те, що вона практично зникла на декілька тижнів. Це переконало мене, що я повинна щось сказати. Привіт. Привіт. Слухай, мені шкода, що я докучала щодо тебе Ігоря. Е, він не хоче, щоб я говорила про мене і про нього. Або ж говорила зі мною. Тож, що іще він тобі каже робити? Він хоче, щоб ми просто робили вигляд, ніби нічого не відбувається. Я помітила. Я давно тебе не бачила. Ну, ти знаєш, як це виглядає. Здається, ти теж знаєш, як це виглядає.
Він перевіряє мій телефон. О Боже, це звучить трохи божевільно. Але ти все ще бачишся з ним, і у вас... Ми не, ми не займались сексом, ми лише бавились і, знаєш, це було весело. Але він хоче зайнятися сексом. Він тисне на мене, він хоче, щоб я продовжувала заробляти свої відмінно. Тож тепер я відчуваю, що або так, або я провалю англійську. Марія, оцінки зараз не важливі. Ігор маньяк. Люди сидять у в'язниці за те, що він намагається зробити. Я знаю. Я просто не знаю, що робити. Я також не знала, але знала, що закінчення цих стосунків було б гарним початком. Я також знала, що ми повинні були розказати комусь, кому ми довіряємо. Бо що, якби були інші дівчата, з якими Ігор розмовляв? Ми хотіли б допомогти це зупинити. Моя порада – коли хтось у потенційно небезпечній ситуації, не дивіться в інший бік. Якщо їхній партнер ізолює їх або маніпулює ними, це загальний сигнал небезпеки і може призвести до сексуального насильства. Можливо, вашому другу потрібна допомога, і він не знає, як попросити її. Покажіть, що вам не все одно. І врешті, таким чином ви можете допомогти навіть більшій кількості людей. Звертайте увагу на такі сигнали небезпеки, бо друзі ніколи не повинні дивитися в інший бік.